Відтепер із Чернівців до Києва знову можна буде літати. Після майже річної перерви до столиці вилетів перший літак марки Saab триста сорок. Надалі такі рейси вже будуть регулярними. Відбуватимуться вони по понеділках. Виліт о сьомій п'ятдесят, а прибуття до Києва о дев'ятій годині ранку. Повернення назад о дев'ятнадцятій годині вечора. В подальшому кількість вильотів до столиці може побільшати. Залежатиме це від самих пасажирів, наскільки великим серед них буде попит на політ у будні. Крім того, вже наприкінці весни в Чернівцях може з'явитися ще кілька нових рейсів, цього разу закордонних. Про все докладніше дивіться далі.
Відтепер із Чернівців до Києва знову можна дістатися літаком. Квиток у одну сторону – тисяча двісті гривень. Порівняно із автомобілем чи автобусом обійдеться дорожче. Якщо ж взяти до уваги час – вигідніше. Переліт триватиме трохи більше години, тоді як на колесах сім-вісім, потягом близько чотирнадцяти. Чернівецький аеропорт – не початкова точка. Відправлятиметься літак із Ужгорода. Літатиме лише по понеділках.
Зараз вивчається спрос. Якщо будуть заявки на те, щоб ну, мінімально хоча б десять чоловік вилітало з Чернівців для того, щоб була рентабельність для авіакомпанії, щоб е, зупинятися в Чернівцях, то буде літак і в четвер, і в п'ятницю. А ви знаєте, це літак Ужгород, Київ, Чернівці, Київ, Чернівці, Ужгород. І, до речі, ще наші чернівчани і гості нашого міста мають можливість літати ще з Чернівців в Ужгород.
Розрахований літак на тридцять три пасажири, однак цього разу повністю заповненим він не був. Із Ужгорода летіло чотирнадцять людей, ще п'ятеро підсіло у Чернівцях. Серед них нардеп Геннадій Москаль, хоча кілька днів тому на одній з прес-конференцій він заявляв про недоцільність такого рейсу.
Ви не робіть з мене дурного. Значить, я спочатку було, що вівторок. Я сказав, вівторок не потрібно, тому що люди, якщо їдуть в Київ на ділову якусь зустріч, то їдуть в понеділок. За тисячу триста гривень, я думаю, сьогодні навряд ли хто собі може таку розкіш дозволити полетіти на такому літаку. Добре, що за мене платить Верховна Рада. Так що вибирайтесь, теж будете безплатно літати.
А загалом така увага ЗМІ до відновленого рейсу нардепа здивувала.
Ви так зібралися, як будто точно вуйко з Парагваю приїхав чи з Канади. <laughs> Значить, ви що, самольота не виділи ніколи? Я вам сфотографірую фотографію.
Щасливого польоту! Розповісте, як летілося.
Нагадаємо, останній рейс до Києва з Чернівців відбувся двадцять сьомого березня дві тисячі одинадцятого. Таку тривалу затримку секретар міської ради Віталій Михайлішин пояснив тим, що міська влада шукала спосіб зробити вартість рейсу економічно виправданою, проте водночас і доступною для пасажирів. А вже у травні, за його словами, можуть відкрити регулярні авіасполучення з Туреччиною, Болгарією та Ізраїлем. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.